Привіт, друзі, сьогодні будемо грати прикольну гру. Ця гра, друзі, є на П К, але, так скажемо, фанати зробили її на Android. Коротше, будемо дивитися клон такої гри, як Digging a Hole. Тобто будемо шукати наші скарби в нашому городі. Ну, як в городі, нашій, так скажемо, біля хати нашої будемо шукати. Так, друзі, як ось бачите, це наш двір. Ось на цю зелені грядки ми будемо копати всякі, так скажемо, причандалини. Починаємо. Так, я включу звук, щоб ви чули. Підписуємось на телеграм-канал, ссылочка внизу під відео в описі. На ютубчик ділимося, поширюємо, ставимо лайкоски, пишемо коментарі. Давайте не сачкуйте, бо це не мішки з гімном грузити, це легко. Так, починаємо рити. Так, ось бачите. Тут трава трохи мигає. Ось, дивіться, зразу дві монети знайшов. Сразу дві монети, друзі, сразу дві. Гру завантажив сьогодні. Вона займає всього п'ятдесят чимось там мегабайт. Також у нас, бачите, зліва є, я так розумію, енергія синя, червона це у нас. Не знаю, що це червоне, ну, коротше, до сраки. О, ще монета. Все. У нас фул, ми більше не можемо нічого брати. Нам треба йти ось до, до цієї, так скажімо, сарайчика цього, в якому є такі причандалини, ось такі. Ми можемо їх продати. Ми їх продаємо тут. Тут також є, це я не розумію. Save game, save, зберігаємо. Тут ще якийсь інструмент на фіговина. Ну, коротше, в самій суті це ми копаємо, заробляємо гроші, прокачуємо наш ось до магазинчик такий. І купуємо, можемо покращувати все. Але, звісно, за рекламу тут багато всього. Тож вирішуйте самі, грати чи не грати. Але гра реально затягуюча, і це на даний момент саме найкращий клон даної гри. Бо є, друзі, багато клонів на цю гру, і вони, чесно слово, фігові. А ця більш така, знаєте, прикольніша. Тут копаєш, фізика землі, оцього викопування більш прикольніша. Тож я думаю, тут можна непогано так наловчитися і заробляти на офігі... офігенні гроші, коротше. А ви дивіться самі, чи стоїть воно вашого цього, як скажімо, уваги чи ні. А я поки що зараз добіжу сюди, подивимося, що воно хоче. Так, що? Треба подивитися
Three server Minecraft mods.
Three server Minecraft mods.
рекламу.
Security.
Security.
Так, воно щось там хоче, я не знаю що, хай до Коротше, на даний момент ця гра прикольна. Тут там можна рити, збирати всякі, скажімо, прикраси, монети. На даний момент, крім монет, тут більш нічого не знаходиться. Чи може тут щось іще є, не знаю. Ну то, знову монети, знову монети, знову монети. Ну і отаке. Всім, друзі, дякую за перегляд. Бережіть.